Друзі, доброго вам всім вечорочка. Ну що, сьогодні у нас 31 березня 2024 року. Хочу показати вам свою роботу. І ви мене там запитували, як цю роботу я роблю. Тобто прививки плодових дерев в розщеп. Для початку, дивіться, беремо живець, відрізаємо, щоб було на ньому три бруньки. Раз, два, три. Решту бруньок осліпляємо. Потім робимо отак його, бачите як? Клинком. А ну не фіксує. О, зафіксувало. Бачите? Клинок. З одної сторони і з другої сторони. Затачуєте. Підбираєте, щоб розмір був, який у підвоя, такий і у привоя. Бачите як? Потім робите розщеп ось по центру. Якраз отут по центру. Вставляєте живець, ось він. Фіксуєте його, щоб він ось сюди, ось, щоб кора з корою співпадала. Бачите як? Фіксуєте. Потім, після цього, затягуєте звичайною ізолентою. Ось вона перед вами. Затягнули. Нічого я не приміняю, там ніяких стрейч-плівок, ніяких забаганок. Коротше, я цього всього не роблю. Ось. Бачите? Ізолента. Після цього, коли обмотав ізолентою, вішаю отакий ось прозорий пакетик маєчку. Ось вона перед вами. Заматую і все. Отак виглядає прививка в розщеп. З приводу того, для чого цей пакетик. Він потрібний для того, щоб не було перепадів температури. Тобто вночі може бути прохолодно, вдень жарко. Ну і це тут такий, як то кажуть, мікроклімат. І плюс, звісно, не випаровується якась там волога зверху. Ну, не знаю, мені здається, що вона зверху ніяк не випарується. Хоч так, хоч так. Це зараз також я примотаю. Це я тут до сливки, до дички робив прививку сливи оцієї крупноплідної, тільки я назви не пам'ятаю. Тут зараз я замотаю, все упакую, і хай вони будуть, хай вони приживаються, щоб все було файно. Друзі, така справа. Сьогодні у нас на вулиці просто літо, 24 градуси тепла, не знаю, люди вже ходили прям Одягнуті на легке, як то кажуть. А це ось, друзі, дивіться, це ось абрикос, також той, що без назви, і він був привитий на абрикос, ну, на простий абрикос. Ось я його повирізав, простий той, що був верха, зрізав, а гілки залишив. Ось бачите, яка спайка. Отут ось вона була. Ось, все нормально. Тепер уже тут ось видвигаються плодові бруньки. Бутон, бачите, видвигається плодовий. Одна гілка, друга гілка. І ось де оце ось виходить третя гілка. Ось вони йдуть. Також була прививка в розщеп. Ось бачите як? Ось його видно. Отут ось була ізолента. Ось він, ізолента. Все, я сняв, все нормально, все класно. Сьогодні також зробив три прививки тут, щоб на цю сторону рукав пішов, точніше гілки. Ось одна, ось друга і ось третя. Із трьох виберемо щось. Я думаю, все буде файно. Оцим прививкам, виходить, у нас уже скільки їм років? Получається, четвертий рік. Ні, оці четвертий рік, оці, а цим третій рік. Получається, да. Ось бачите, де спайка була. Ось вона. Все файно, все чудово. Так що, друзі, така картина. Ось також бутон уже видвигається. До речі, скоро будемо робити обробку дерев. Обробку буду робити хорусом і або корагеном, або ампліго. Хорус — це від хвороб. Основна хвороба по абрикосам — це моніліоз. Ну і не тільки по абрикосам. А шкідники будуть забиватись у нас ампліго або корагеном. Ось уже така брунька на аличі. Алича гек крупноплідна. Ось дивіться, слива також. Оце в мене також тут, виходить, було дерево дикої сливи. Верхушку я зрізав, а бока, виходить, понакаліровував чи напрививав. Оце ось, до речі, також четвертий рік, але тут уже корінь був помоцніше. І прививка, ось дивіться, ну, її вже навіть не видно, де вона. Отут ось десь вона була. І це вже гілка ось іде. Вона і в тому році плодоносила, і той. А в цьому році ось уже заплодоносять сливи. Будемо надіятись. Ось. Ось така сама. До речі, оце ось також робив Прививку на абрикосу, яка була із кісточки вирощена, корінь тієї абрикоси. А це привита оця ж крупноплідна, тільки назви я не пам'ятаю. Ось вона, бачите, вже також закладає. Так що будемо дивитись, дасть Бог, все буде добре, будемо спостерігати. <clears throat> Буду знімати відео і буду показувати, що і як. Ось також слива ця великоплідна. Так що, друзі, такі, коротше, справи. Я думаю, розповів, показав. Прямо все моментально почало оживати. Ожина вже ось стартує. Коротше, все підряд. На яблуках чи на яблунях також уже ось видвигаються бруньки, вже воно ось, вже ось воно все. Все на тому, на старті. Ось дивіться, це груша талгарська красуня. Ось дивіться, яка алича. Гляньте вже який бутон, бачите? Це якраз буде хорошо. По бутону улупимо по абрикосі, так само і по аличі. Тут ось трішки більше плодоносних бутонів на цій же ж абрикосі, що крупноплідна. Ну, будемо дивитись, що воно покаже, не знаю. Що і як воно буде. Так, і ще, коротше, така тема. Ось сьогодні у братана викопали пару вишеньок, бачите? І на ці вишеньки, я їх вже посадив, на ці вишеньки я приколірував, чи той привив, також у розщеп цей файну черешню. Коротше, ось вона. Бо в мене черешня та пропала, блін. Дуже шкода, але. Якось так. Ось дивіться, вже прям викидає бутончик яблунька, бачите як? А ну фіксуйся, на вулиці вже темніє. Оце ось оця черешня, що була у мене. Ось вона пропала повністю, треба її буде викопати, викинути корінь, да і все. Думав, буде відео коротеньке, але пробігся туди, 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 сюди і вийшло почти на 10 хвилин. І ще, до речі, секунда часу. Ось також я прививав на дику сливу, цю сливу, яка у мене крупноплідна. Ось бачите, де спайка. Ось вона. Також це їм по пару років. Ну, в тому році вона вже плодоносила, вже плоди були файні. Так що якось так. Що, друзі, буду закруглятись з відео. Бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть, І будемо працювати на нашій українській богом даній землі. А це, друзі, у цьому році обробки я бордовською сумішю не робив. Хоча, якщо чесно, я бордовською сумішю не знаю, мабуть, по деревах, та не мабуть, а по деревах я ні разу не бризкав. Перед цим у тому році я робив обробку там зимовід, потім ще якісь препарати, коротше, і мені воно не сподобалось, так що буду працювати вже по конусу хорусом і щось від жучка. Ампліго або кораген. Ну, або можна там актара і всяке різне те, що б'є жучка, тобто інсектицид. Якось так. Ось бачите, які бутони. Все, друзі, будьте здорові. З вами був Толян. До побачення, ще побачимося.